З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. У кожній точці земної кулі існують свої закони і уявлення про те, що припустимо, а що непристойно. Тому, перебуваючи в іншій країні, познайомтеся з її правилами поведінки, адже, можливо, вони різняться з правилами поведінки в звичному для вас суспільстві. Запрошувати дівчину на танець більше трьох разів за вечір. У дев'ятнадцятому столітті вважалося непристойним запрошувати на танець дівчину більше трьох разів за вечір, так як це було занадто явним і нав'язливим залицянням, яку бачать всі в залі. Вважалося, що кавалер демонструє таким чином свої почуття, в обов'язковому порядку повинен запропонувати руку і серце своїй партнерці. Громадськість вважала, що не до чого чоловікові дурити голову молодій і невинній дівчині, бентежачи її своїм суспільством і нічого не обіцяючи у відповідь. Хочеш танцювати в салоні або на балу кожен танець зі своєю обраницею? Зроби їй пропозицію. У С Ш А не прийнято платити в ресторані за жінку. Вважається, що цим чоловіки підкреслюють свою фінансову перевагу. У С Ш А, крім оплати рахунку, не прийнято ще купу всього. Відкривати жінці двері, допомагати щонебудь донести. Вважається, що так чоловіки показують свою перевагу, а також робити компліменти з приводу зовнішності і тому подібне. Це може бути витлумачено як сексуальне домагання. Приводити себе в порядок на людях некрасиво. В Америці, незважаючи на загальну розкутість країни, до цих пір вважається неприйнятним, коли жінка фарбується в громадському місці. Приводити себе в порядок слід виключно вдома або у вбиральні. Перебуваючи в громадському місці, жінка може лише злегка підправити макіяж, підфарбувавши губи. Фарбувати ж повіки і вії буде нечемно по відношенню до інших людей, що знаходяться поруч. У Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати свої страви несмачними, безшумно їсти в Китаї, образити господарів і кухарів, а заляпана соусами скатертина після їжі – підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно. Також у Китаї не прийнято приносити квіти господарям будинку. Вважається, що цим гості підкреслюють, цей будинок настільки некрасивий, що вони приносять прикраси з собою. У Китаї вважають, що дарувати живі квіти не можна. Це символ смерті, вони ж скоро помруть. А от штучні за милу душу, вони вічні. У Китаї дарувати щось пов'язане з числом чотири просто кошмарний вчинок. чотири – символ смерті. Там навіть поверхи йдуть. один, два, три, п'ять, шість, сім.
Ходити по вулиці в рукавичках – це перебір. Цікаво, але в той час, коли були придумані перші рукавички, ходити в них по вулиці і з'являтися в суспільстві було не прийнято. Рукавички вважалися домашньою річчю, яку, як і халат, слід було носити лише вдома. Згодом рукавички придбали багато додаткових функцій і використовувалися як невід'ємний атрибут для полювання та спорту. З часом багато модниці надягали рукавички на прийоми, з'являлися у них в салонах і на святах. Рукавички щільно засіли в гардеробі кожної людини. В'язання на людях – ознака поганих манер. У Великобританії дуже довгий час вважалося неповагою в'язати в присутності компанії людей. При цьому розмови про в'язання – це одна з повсякденних речей у житті британців. Дивно, але у Великобританії в'язання набирає популярність і серед чоловіків. Незважаючи на те, що на перший погляд здається, що це чисто жіноче заняття, в'язання стає захопленням кожного сьомого жителя Британії на сьогоднішній день. Випивати менше півтора літрів вина при прийомі гостей – знак скупості. Болгарія славиться своїм високим урожаєм винограду, тому виноробство так поширене в цій країні. Болгари люблять пити вино, до того ж коштує воно практично копійки. Жодне свято чи прийом гостей не обходиться без цього алкогольного напою. Якщо господар виставляє мало пляшок вина перед своїми гостями, це ознака скупості. Тому кожен болгарин, намагаючись не здатися жадібним і невмілим господарем, прагне вдосталь напоїти своїх знайомих. Сидіти на п'ятах при вживанні чаю – єдина правильна поза в Японії. Чайна церемонія – це важливий і обов'язковий обряд в будинку кожного японця. У церемонії є свої правила і пози. Наприклад, вважається некультурним сидіти в гостях, схрестивши ноги. Це знак скутості і відстороненості, недовіри. А ось витягувати свої ноги в бік співрозмовника – це взагалі верх непристойності. Хіба ви любите нюхати чиїсь ноги? Ось і японці вважають це безтактністю. Ця нація звикла поважати комфорт своїх гостей і бути до них уважними. Публічний прояв ніжності й інтересу – знак неповаги. У Таїланді здавна прийнято не проявляти ніжність і турботу про іншу людину на людях, навіть якщо двоє одружені, милуватися вони повинні в будинку, а не на очах у інших людей. Чіпати голову співрозмовника і торкатися його плеча, навіть ці скромні знаки уваги вважаються в суспільстві безкультурними і неприпустимими. Тому, відпочиваючи в Таїланді, пам'ятайте про те, що ви перебуваєте на території людей, у яких свої закони, і буде негарно з вашого боку не рахуватися з ними, ігноруючи інших людей, які опинилися поруч.
І на кінець цього відео, у двадцяті роки двадцятого століття в російських школах вважалося непристойним грамотно писати, оскільки це було не по-пролетарськи. За грамотність могли навіть написати донос. Так, Росія у всій красі. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео. А з вами був Смугастий Джміль, ставте лайки, пишіть коментарі.